Хочу подякувати за підтримку України суверенітету територіальної цілісності. Я знаю, що ви були в Чернігівській області, і я знаю, що від вас був сигнал непоганий, що німецька сторона готова розглядати можливість від вашим патронасам відбудови в Чернігів. Також хочу сказати, що чесно, українська сторона, я особисто дуже задоволений. Нашими з вами розмовами дуже вдячен німецькому суспільству за підтримку України. І вдячен німецькій стороні, що ми отримали перші системи протиповітряної оборони і рісти, які демонструють потужні результати в будь-якому випадку. В цілому я вважаю, що і риторика в Європі, риторика безпосередньо в Німеччині на користь підтримки України. Вона змінилась. Вона більш тепло ніж погода сьогодні на вулиці.